Вітаю вас, друзі! Було прохання розказати трохи більше про види медитацій та як їх виконувати. Сподіваюсь, що ця інформація задовільнить в певній мірі це прохання. Існує безліч видів медитації, заснованих як на давніх традиціях, так і на сучасній науці. Більшість технік та програм медитації можуть зняти стрес, сфокусувати увагу та заспокоїти блукаючий розум. Попри помилкову думку, що медитація – це просто сидіти і ні про що не думати, практика медитації – це метод усвідомлення моменту зараз та можливість відпочити від повсякденного поспіху. Приділивши трохи часу собі, ви зможете повернутися до всього іншого, почуваючи себе відпочилим, покращивши своє фізичне здоров'я та психічний стан. Немає правильного способу медитації, є тільки те, що найкраще підходить для вас і ваших потреб. Без зайвих слів, ось 6 різних видів медитацій. Знайдіть час для сеансу медитації, спробуйте їх та подивіться, які техніки та практики найбільше підходять вашому способу життя. Отже, перший варіант – медитація усвідомленості. Медитація усвідомленості бере свій початок у давніх традиціях та вченнях буддизму. Вона зосереджена на теперішньому, а не на спогадах про минуле чи невизначеності майбутнього. Поєднуючи концентрацію з терпінням і усвідомленістю, ви просто спостерігаєте за навколишнім оточенням і дозволяєте думкам проходити повз, не слідуючи за ними. Може бути корисно зосередитися на своєму диханні, вбираючи навколишній простір та час. Практику медитації усвідомленості можна швидко виконувати у будь-якому місці, в компанії або без неї. Ви можете просто зручно сісти та займатися нею. І ви виявите, що багато видів медитації мають у своїй основі елемент медитації усвідомленості. Другий варіант медитації – це медитація за допомогою сканування тіла, також відома як прогресивна релаксація. Ця техніка медитації спонукає вас звернути увагу на напругу у вашому тілі, щоб ви могли її зняти. Існує три основні способи участі.
Деякі практикуючі починають з однієї частини тіла та проробляють усі частини тіла до повного розслаблення. Інші повільно напружують та відпускають по одній групі м'язів за раз. Третій варіант – уявити хвилю, що м'яко проходить крізь вас, щоб допомогти зняти напругу в окремих областях. Цей вид медитації найчастіше використовується, щоб розслабитись перед сном. Спочатку зосередження на своїх тілесних відчуттях може здатися складним завданням, але чим більше ви практикуєтеся, тим уважніше ви ставитеся до свого тіла і до того, що воно намагається вам сказати. Третій варіант – медитація доброти та любові. Ця техніка медитації спрямована на посилання позитивних емоцій, як у собі, так і в житті в цілому. Роблячи глибокий вдих, людина відкриває свій розум для отримання люблячої доброти від інших і, своєю чергою, посилає подібні послання коханим, друзям, конкретним істотам чи світу загалом. Ви також можете повторювати цей процес стільки разів, скільки вам потрібно. Медитація любові доброти – це вид медитації, що сприяє розвитку позитивної енергії, підходить для потенційних учасників, які прагнуть відпустити гнів, образу, розчарування чи негатив. Четвертий варіант – медитація на антистрес. Одна з найпростіших та найприємніших медитацій. Все, що вам потрібно для виконання, це лягти і під розслаблену музику зосередитись на внутрішніх відчуттях в тілі або ж на шумі природи. Ви можете візуалізувати, як перебуваєте десь в тихому місці, біля моря, океану чи в лісі. За допомогою цього тіло розслабляється, і ви починаєте відчувати приплив приємної позитивної енергії. П'ятий варіант – медитація зосередження на диханні. Ця медитація, хоча вона і містить елементи медитації усвідомленості, між цими двома практиками є невелика різниця у деталях. Якщо в медитації на усвідомленість потрібно дозволити думкам вільно входити і виходити з голови, то в дихальній медитації увага повністю зосереджена на диханні та ігноруванні всіх інших думок, що проникають у свідомість. Підрахунок вдихів або перерв між вдихами також відноситься до цього фокусу, але не є обов'язковим. Тобто ви повинні постаратися звільнити мозок від будь-яких думок, і для цього найпростіше переключити увагу на процес власного дихання.
Важливо стати стороннім спостерігачем і просто стежити за тим, як тіло здійснює вдихи і видихи, абсолютно без вашої участі. Повітря просто приходить через ніс і йде через ніс. Ця медитаційна техніка вважається одною з улюблених для початківців. Її можна проводити під певний аудіотрек, якщо це, звичайно, не буде заважати. Це може бути повільна розслаблююча музика, звуки природи, наприклад, шум водоспаду, океанські хвилі або дощ в лісі. Серед переваг зосередженої медитації – зниження стресу, підвищення самосвідомості та покращення контролю над тривогою. Вона також може покращити концентрацію уваги, творчі здібності та терпіння. Шостий варіант – мантра-медитація або трансцендентальна медитація. Цей вид медитації широко поширений у багатьох навчаннях, наприклад, в індуїстських традиціях та буддійській практиці. Її мета – вийти за межі свого поточного стану. Трансцендентальна медитація передбачає сидячий стан і повільне дихання. Практикуючі повторюють звук, щоб очистити розум. Це може бути звук, слово чи фраза. Одним із найпоширеніших є звук Ом. Цей звук, що повторюється, стає вашою мантрою, і його можна вимовляти голосно або тихо. Після вимовляння мантри протягом деякого часу ви відчуєте, що більше співзвучні з навколишнім середовищем, станете уважнішими до нього, що дозволить вам глибше зрозуміти цей момент. Мантра-медитація може сподобатися тим, кому легше зосередитися на слові чи звуку замість дихання та насолодитися вібрацією, що вона створює у тілі. Вона також підходить для тих, хто не любить тиші та любить повторення. Тривалість такої медитації зазвичай 15-20 хвилин. Ось такі 6 видів медитації. Медитація – це процес усвідомленого звільнення свідомості від думок і концентрації на певній дії або на відсутності дій. Користь медитацій доведена багатьма дослідниками в цьому напрямку. Завдяки медитативним технікам можна покращити сон, зменшити тривожність, знизити кров'яний тиск або хронічні болі, а також покращити фізичне та психічне здоров'я у повсякденному житті. Хоча тут приведено лише 6 видів медитації, існує набагато більше технік і практик, які або мають схожі елементи, або взагалі різні.
Не існує правильної відповіді на питання, який вид медитації найкращий, тому що багато видів медитацій спрямовані на покращення себе в різних аспектах і не піддаються ретельному порівнянню. Тож вибирайте той вид медитації, який вам найбільш до душі. Як правильно медитувати? Незважаючи на те, що медитувати можна в будь-якій позі, новачкам рекомендується вчитися медитації сидячи в положенні лотоса з схрещеними ногами. Якщо ви не досить гнучкі для цього, то можна сидіти в позі напівлотоса на зручній поверхні. Головним завданням є підтримка хребта і шиї в прямому положенні, однак без надмірної напруги. Очі повинні бути закриті, руки з долонями розкритими вгору, розташовані на колінах. Великий і вказівний пальці при медитації часто тримають зімкнутими, проте це не є чітким правилом. По суті, ви можете сидіти так, як вам зручно. Медитувати можна і в лежачому положенні, хоча це істотно підвищить ризик несподівано заснути в процесі. На цьому, друзі, все. Я завершую цей випуск. Сподіваюся, він був корисним для вас. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.